Сьогодні я вам розповім, як ми проводимо реєстрацію ФОП. Спочатку Оксана проводить консультацію перед реєстрацією.
На консультації з клієнтом ми йому підбираємо групу, підбираємо кведи, відповідаємо на всі поточні питання, а потім переходимо до самого процесу реєстрації ФОП.
Підкажіть, будь ласка, скільки мені потрібно буде сплачувати податків?
Дивіться, на другій групі вам потрібно буде сплачувати кожного місяця фіксовану ставку податку. Стосовно податків, це буде їх три. Перший – це єдиний в сумі 1600 гривень, другий – це військовий збір в сумі 800 гривень та третій – ЄСВ, єдиний соціальний внесок по сумі 1760 гривень. От, стосовно ЄСВ, ви можете його не сплачувати у разі, якщо ви є офіційно працевлаштовані.
Підкажіть, будь ласка, чи потрібно мені використовувати касу у своїй діяльності?
Давайте зараз я вам розповім стосовно нюансів у використанні ПРРО, а також стосовно тих моментів, до яких податкова